Покровськ залишається найскладнішою ділянкою фронту, де росіяни продовжують концентрувати великі сили, намагаючись захопити ключовий логістичний вузол Донбасу. Як українські захисники боронять Покровськ та що думають про мирний план? В матеріалі наших колег з редакції «Вот так».
У небі Донеччини авіація З С У, одні з найзапекліших боїв цієї осені на Покровському напрямку. Попри втому та постійні обстріли, бійці шістдесят восьмої окремої єгерської бригади будують нові вогневі позиції.
Враховуючи зараз погоднішні умови, сьогоднішні погодні умови, на даний момент вони дозволяють зробити запасну вогневу позицію, так сказати, в більш безпечній ситуації. Стараємося підготовити, плануємо майбутнє, так сказати.
Тим часом російські війська продовжують просуватися в Покровську. Ворог активно використовує підземні комунікації та зруйновані будинки як мережу вогневих точок. На деяких вулицях бої йдуть за кожен підвал, каже водій бронетранспортеру Юрій.
Ми їхали туди, підірвалися перш на заднім колесі. А їхали назад, вже нас в F P V влупило по праву сторону. Ну, всі вийшли живі, здорові, ну трошки отримав контузію і розрив барабанної перетинки.
Сьогодні місто майже повністю зруйноване і частково зайняте російськими окупантами. Вони активно використовують F P V-дрони та тактику проникнення малими групами.
Це вже сюди зайшов Рубікон, їх славнозвісний. Вони навчилися нам тили вибивати це в Курську. Так кажуть, русські теж вміють воювати і навчилися то від нас теж багато. Мінують, скиди роблять, Мі... от, ждуни дуже розвинені на них.
За словами захисників, зараз їм доводиться утримувати лінію оборони майже без ротацій. Попри виснаження, українці продовжують нищити ворога.
Б'ємо, стараємося бити переважно по їхніх мінімальних пунктах зосередження, де вони зосереджують в більшості випадків особовий склад. Тобто це буває там групи десять-двадцять чоловік. Це як де вийде, залежить скільки підвал.
Хвилини затишшя українські захисники активно обговорюють мирні ініціативи Трампа, які передбачають замороження лінії фронту.
Багато побратимів загинули, загинуло в різних підрозділах і, як сказати, чим більше вони от такі плани виносять в просторі інтернету взагалі, або десь в... загалом виносять ці плани, хлопці читають новини, є доведення. І то є, воно їхній моральний стан ще більше деморалізує.
В бригаді кажуть, що зараз Росія активно стягує техніку та живу силу до флангів Покровська.
Знову ж таки, якщо це все заморозиться, вони на цьому не зупиняться. Вони можуть зупинитися там на рік, на два, на півтори. Ніхто не знає. Вони підтягнуть війська, згрупіруються більше, наростять своє озброєння, модернізують його, і вони знову полізуть, доки вони не заберуть так, як вони собі планують.
Покровськ є важливою точкою оборони Донбасу, кажуть військові. Вони переконані, втримати Покровськ значить втримати весь західний Донбас і не дати Росії відкрити шлях далі до Краматорська та Константинівки. Сергій Бордюжа, В'ячеслав Лакомкін.
Сила оборони зачистила від росіян понад одинадцять квадратних кілометрів Покровська, повідомив головнокомандувач Зе Се У Сирський. За його словами, російські війська в районі Покровсько-Мирноградської агломерації були змушені задіяти оперативний резерв. Про деталі запитаємо в Олексія Гетьмана, військового оглядача і майора запасу. Добрий день.
Добрий день.
Вітаю вас.
Пане Олексію, ну, головнокомандувач Сирський каже, що в Покровську вдається зачищати територію, називає цифру в одинадцять квадратних кілометрів. Яка зараз ситуація дійсно в місті, хто його контролює?
Частково контролює російські збройні сили на півночі Покровська, на півдні точніше. Північ Покровська, залізниця, центр Покровська контролюється нашими військами. Контроль росіян можна вважати умовним, бо це контролюється переважно тими невеликими групами, які, які, як зараз кажуть, інфільтруються через наші вогневі позиції і намагаються там зосередитися, зібратися безпосередньо в місто Покровськ. Тому зачистка відбулася по центру міста. Кількість цих людей, які там знаходяться, можна оцінювати, точно сказати ми, точно, ми не можемо, бо ну, вони ж не відмічаються на вході, як то кажуть. Десь від трьохсот до, може, максимум п'ятисот людей. Ну, чи є це загроза? Так, це є певна загроза, але треба розуміти, що ці люди, які просочуються в Покровськ, вони не можуть нести з собою велику кількість всього, що необхідно для ведення бойових дій, гранат, мін, набоїв, і тому вони уникають бойових зіткнень, вочевидь, з нашими контрдиверсійними, це диверсанти по великому рахунку з боку Російської Федерації, уникають зіткнень з нашими контрдиверсійними підрозділами, тому що ну, нема чим воювати. Тому казати про те, що росіяни там закріплюються, це не відповідає дійсності, виходячи навіть з здорового глузду. Як можна закріпитися, якщо в тебе на, на, на собі там десять, ну може п'ятнадцять, ну може двадцять рожків. Це на годину бою. Як ти закріпишся, якщо там тобі нема в чим вести бойові дії? Тому вони переміщуються, уникають бойових зіткнень, і їх, ну, всіх там одразу знайти вкрай важко, бо багато зруйнованих приміщень і, ну, по підвалах, по якихось каналізаціях вони там десь ховаються і, ну, шукаємо, знаходимо, дрони допомагають, контррозвідка працює, сили спеціальних операцій, контрдиверсійні підрозділи працюють, але, ну, всіх одразу там не знайдеш. Але можна стверджувати, що росіяни не контролюють Покровськ, щоб вони там не розповідали, бо вони дуже активно поширюють ці фейки, про що казав попередньо ваш, ну, Військовослужбовець позивний «Мажор», що от всі ці розмови з боку фейків, з боку росіян, ці фейки, які вони запускають, воно точно ще не мотивує наших людей, бо особливо, коли ці фейки повторюються нашими друзями, закордонними виданнями, які з країн, які нас підтримують. Ну і, борони Боже, що це відбувається, на жаль, і з деякими засобами масової інформації всередині нашої країни, чи блогерами, чи там якимись людьми, які мають якісь телеграм-канали. Тому треба дуже обережно відноситися до інформації, пам'ятаючи, що інформаційна складова гібридної війни, вона важлива в сучасній війні.
Пане Олексію, а чи в місті залишаються мирні мешканці, чи взагалі хтось там залишився і як так, чи можлива евакуація тих людей?
Евакуація, евакуація, примусова евакуація може відбуватися виключно, що коли стосується дітей, незалежно від того, неповнолітніх дітей, погоджуються батьки чи не погоджуються, це наше майбутнє, і ми можемо приймати рішення про евакуацію, евакуацію, примусову евакуацію. А якщо людина не хоче виїжджати з різних причин, не обов'язково це може бути ждун, як кажуть, тобто людина, яка очікує так званий руський мір, це може бути з інших причин, ну, острах якийсь, чи люди похилого віку. Це заважає військовослужбовцям вести бойові дії, бо треба ще і опікуватись цими людьми. Там же ж нема магазинів, чого щось, щоб активно працювало, тому треба підгодовувати, лікувати і оберігати цих людей, і ну, це відволікає від бойових завдань, які виконують військовослужбовці. Тому ще раз просимо всіх, хто, хто може виїхати, організують виїзди, організують певні. Що б там ще не казав, що там не можна приїхати, не можна переїхати, що там ледь не все оточено, це не відповідає дійсності, хоча б виходячи з такого, ну, звичайного, якщо подумати трошечки, вмикнути розум, то там відбувається на цій ділянці фронту, яка складає п'ять-сім відсотків від тисячі двохсот п'ятдесяти кілометрів всієї лінії фронту, відбувається щонайменше третина бойових зіткнень. Якщо і це, тобто стріляють як з боку росіян, їхні військовослужбовці, так і наші. Питання, якщо нічого не можна підвести, чому вони стріляють, де вони беруть зброю, наші військовослужбовці, наш гарнізон. Тому про те, що не можна нічого підвести, це перебільшена інформація. Ну так, к слову.
Дякуємо за ваші коментарі.
Дякуємо.
Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу, був гостем «Українського фокусу».